Добрий вечір, молодь. Молодець. Бувало у вас коли-небудь відчуття, що ви з долини? Я зараз поясню, що це за відчуття. Це коли ви підходите до дзеркала, дивитеся там. Я жартую, то я тільки що придумав. Е, дивіться, коли ви приходите в кафешку у Львові, сідаєте, вибираєте щось собі, такі сидите. До вас підходить офіціант і такий: <clears throat> перепрошую, це кю ар-код. Це я тільки що придумав. Е, ні, насправді, все, зараз серйозно. Е, бувало у вас відчуття, що ви з долини, і воно проявляється, ну, наступним чином. Що ви приходите в кафешку, берете меню, вже нормальне меню, там все пише, бачите, е, щоб собі, щоб собі щось вибрати, дивитесь, дивитесь і такі, скільки? Еспресо дев'яносто гривень? Бувало у вас таке? Поаплодуйте. Бувало. Вот. От ці люди. Дивіться, просто в долині за дев'яносто гривень можна купити експресо. Дивіться, якщо хто не розуміє різниці, ну, гроші ті самі, а в кінцевому результаті ви отримуєте на одну букву більше. Подумайте, просто... Чого я вас це питаю? Тому що, дивіться, я, я з долини. І в мене іноді буває відчуття, що я зі Львова. Я минулого тижня був у, в долині, приходжу в кафе, дивлюсь на меню, дивлюсь, і такий, скільки? Лате дванадцять п'ятдесят? Я, е, я спочатку подумав, може, то без стаканчика, просто, знаєте, в руку налили, і ти такий, котики маленькі. Я думаю, ну, треба, треба уточнити. Підходжу до дівчинки на барі, кажу, добрий день. Дивіться, кажу, ви, вас, ви знаєте, що у вас лате дванадцять п'ятдесят? Вона каже, каже, знаю. Кажу, добре. Тепер дивіться, ну, ви дванадцять п'ятдесят, ви хоч каву туди додаєте? Я... Вона каже, ну, молодий чоловіче, зрозумійте, це, це вам не Львів, це долина. Тут за дванадцять п'ятдесят ми можемо ще тягла дати є. Кажу, поняв, ну, ціноформування зрозуміле.
Блін, я люблю долину. Навіть через такі ситуації я капець люблю долину. Просто, ну, якось так сталося, що я переїхав жити до Львова, ну, не спеціально. Просто якось так обставини стали, що Львівську політехніку збудували не в долині. Я... Я... Я пробував повпливати, не, не виходить. І е, от у дві тисячі одинадцятому році я переїхав жити в долину, і так, якщо порахувати, виходить, що е, одинадцять років я вже живу е, у, у, до Львова, перепрошую. Та, я вже одинадцять років живу у Львові. одинадцять років. Це, ну, багато одинадцять років, розумієте? От вам скільки років? Ні, та скажіть, що боїтесь? тридцять. Вот, тридцять один. Не знаю людина скільки років. Добре. Ти, е, може вам тільки що виповнилось тридцять один рік? Ні? Добре. Е, рік за два, добре, уточнення. Але виглядаєте на тридцять, якщо що. Прошу? Як так? Ага. Буду знати, добре. Е, а вам скільки років? тридцять один. Чекайте. А тут ми якось по віку садимо, чи... Добре. тридцять один? Серйозно? Вітаю. Е, ні, дивіться, тридцять один. Я одинадцять, у людині от тридцять один. Щоб ви собі розуміли, одинадцять то так само, тільки трохи інакше. От, одинадцять років я живу у Львові. Блін, але як ви можете... Йолки-палки. А в, це ваша дружина? Ну, вона, бачите, знає. Значить, любить. Е, добре. Е, про долину давайте далі. Е, є хтось, хто коли-небудь був в долині? Є? Серйозно? Що, ви всі поїхали звідти? Получається, там зараз нікого немає, бо я... Погано, погано. Ну, добре. Дивіться, для тих, хто не був в долині, поясню вам, що таке долина. Дивіться, в долині є озеро, і воно безплатне. Львів'яни, шарите, що таке безплатне озеро? Якщо в двох словах пояснити, безплатне – це, ну, не таке, як у Львові. Це коли ти виходиш з озера з такою сумою грошей, з якою ти туди заходив. Чи якщо плавати без трусів, можна окуня зловити. Шарте?
Я просто, ну, я дуже люблю долину, дуже. І окунів страшенно, я смажених. Дивіться, е, в мене виходить, що дуже, ну, мої, мої рідні всі теж з долини, в мене в долині мама, тато, е, баба, дідо, сестра. Це я ще з хати не вийшов. І я, ну, всі, всі близькі довкола. І, ну, реально, ми е, жили шестеро е, в квартирі. Щоб ви собі розуміли, що таке жити шестеро в квартирі, це якщо ми після обіду не помили посуду, то вечеряли ми вже з сервізу. Якщо б ви ввечері зайшли до нас на вечерю, ви б подумали, що це якась аристократична туса. Я, ну, я думав вже одного разу якусь Катю Осадчу запросити, щоб вона взяла е, інтерв'ю в діда. Що він так свариться з бабою. Е, найбільше в цій всій ситуації страждав тато, тому що в нас в сервізі було всього лише п'ять фужерів. І тато мусив пити з тої синьої рибки, знаєте? Шарите ту синю рибку, яка е, полоскала горло і завмерла. Такий собі, ну, неофіційний, е, неофіційний кубок Трускавця. Реально, нас було шестеро, дуже було важко, ну, сісти і по- пообідати чи повечеряти всім разом, тому ми їли по черзі. Понеділок, середа, п'ятниця. Знаю, то щось тато таке придумав. Я... Чи то в нас реально посуди не було, але я підозрюю, що, походу, був той час, коли тато збирав на машину. Я... Їли ми по черзі. Їли по черзі. Ну, я коли в дитинстві там вночі хотів в туалет, я чекав, щоб посвітало, бо, ну, бо я був малий, е, боявся. Боявся на когось наступити, коли йду, знаєте, бо... І одного там вечора тато сказав, так, я так не можу назбирати на машину, і поїхав на заробітки в Італію. А мене віддав в садик. Я пішов в садик маленький, ходив в садик. Е- і чесно, ну, було сумно за татом, але садик мені, ну, дуже запам'ятався. Дуже любив ходити в садик з двох причин, яких мені от дотепер я пам'ятаю. Перше, це те, що я завдячую булінгу в садику, тому що якби не він, я би досі був в колготках. Шарте?
Просто, ну, дивіться, на той момент тата вдома не було. Я жив з дідом, з бабою, з мамою і з сестрою. А це що? Правильно, цільова аудиторія колготок. Ще й, ще й ідеально поструктуризована, знаєте. Мама мені казала: Андрійку, е, вдівай колготки. Я кажу: мам, ну мені не холодно, літо. Е, не, е... Ні, ну, навіть зимою казала, вдівай колготки, вдівай колготки. Кажу: мам, ніхто не ходить в колготках. Вона каже: вдівай колготки, не простудиш пісю. Я потім підріс і думаю, ну, кому нахрен моя піся потрібна, якщо я в колготках? Я... Ну, ви ж розумієте, що, щоб ви побачити мою пісю, треба зняти колготки. Я... От тому маленькі хлопчики і бігають і показують всім свою пісю. Бігають і такі, ну, дивіться, я хлопчик, я хлопчик, я... Не знаю. Дякую садіку, дякую, бо, ну, будь ласка. Е... І друге, через що мені садик запам'ятався, це от пам'ятаєте, ну не знаю, може не пам'ятаєте, може пам'ятаєте, я просто більше ніде не бачив, щоб борщ наливали з відра. Пам'ятаєте ті відра в садіку, на якому з одного боку пише борщ великими буквами, а ззаду підлога в дужках туалет? Я весь час думав, що у нас в туалеті плінтус. Потім придивився, то, ну, то морква, то... Не знаю, а ті черпаки, ну, мені здається, що то, е, коротше, просто переварена німецька казка, знаєте. Коли вихователька така каже: будете їсти борщик? Ти кажеш: ні, дякую, я не хочу. Вона каже: та хоч пів черпачка з'їж. Тільки моркву не викидай. І ти такий думаєш, блін, ну добре, добре, давайте. І вона, ну, а пів черпачка, ви, ну, щоб ви собі розуміли, це десь плюс-мінус мільярд літрів. Десь. Вона коли то наливала в тарілку, нам на рукавники вдівали, бо, ну, ліжка плавали. Борщ. Ще в садіку є е, обідній сон. Знаєте обідній сон? Це коли, ну, всі діти обіжені сплять. Ну, як сплять? Вдають вигляд, що, що сплять, а вихователька вдає вигляд, що не спить.
Обідній сон. Коротше, я надіюсь, ви не вдавали вигляд, що вам смішно. Я то все, що я написав, ще десь пізніше напишу. Все, дякую, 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 дякую.
Доброго вечора.